Це ужас, Миша.
В чем проблема, да, девчат?
Я ще й Буравська знаком только в Телеграме.
Мне интересно, де ти знакомий. Мене потапайте по екранчику, пожалуйста.
Заказ.
Чи в телеграмі, чи в сигналі, чи де. Мені інтересно.
Сигналі, блядь. Міша, то напиши мені, блядь, мені вже в сигнал, бо Коля за той сигнал мені вже мозги винес. А ти ні разу не написав, блядь.
Ще напише.
Напиши мені там в сигналі, блядь.
Ще напише, що ти.
У мене шість попугаїв. Я боюсь Колю, <laughs> я не скажу йому. Самельчик появляется постепенно в Киев, не отвлекайся. А це пишуть київляни, вони хочуть, щоб я в Києві остався.
Оставайся, що ти не остаєшся. Ти що зробив? Ёб твою мать, блядь, засрав мені всю скатертку. Подивіться. Глянь, ти що зробив.
Ну, мальчик кушав.
Да, всім!
Свіжі котлети.
Быстро отсюда, щоб я не бачив тебе.
Сайгак молодець, зайчик. Котлетки він любить, він вирос кот в дикой природі.
Я, блядь, на стол поставив котлети, а він виліз на стол, під шумок, поки я мив, і котлету з'їв. Ну, прикидуєте? Котлетки і салат з капустою. Да, це все. І то в Новусі на кулінарії. Така жизнь.
Мишенька, спасибо.
Що зробите?
Александр, Кристи, спасибо. Только покушай, опять иду, хватит кушать. Пусть, Николь, приятного.
А добре. Спасибо. Дивіться, яка вона сочна, гляньте. Не сира, нічого, дивіться, яка добра. М? М? Соду добавляв? Ні, Ілона, амоніак добавляв. Амоніака добавляв чайну ложку.
Але я, дівчата, стоп, бо я вже дві котлети з'їв. Ото одну пробував, коли жарив, я не можу так багато їсти. Щоб цибулька. У мене желудок маленький. Не можу багато їсти. Чуть-чуть і все. Ви знаєте, чого я не можу багато їсти? Бо я держу місце на торт, я собі Наполеон купив.